Привіт, це Шо по шоу, і сьогодні поговоримо про найскандальніший за всі роки нацвідбір на Євробачення. В який момент що пішло не так і чи було насправді чесним голосування в Дії? Ну а крім того, розкажу, хто погрожував Максу Барських і як він через це прощався з життям. І про те, чому Потап знову кудись полетів. Коротше, купа цікавого, тому чекаю на ваші лайки і коменти, і переходимо до новин. Найскандальніший за всі часи нацвідбір на Євробачення двадцять двадцять чотири позаду, але починається найцікавіше. Меловін вважає, що результати голосування підтасовані, і не лише виконавець такої думки. А переможниці нацвідбору Альона Альона та Джері Хейл прокоментували ці закиди. Та почнемо спочатку, яким був цей фінал нацвідбору. Як ви вже знаєте, виступи учасників і зіркових гостей були записані напередодні ефіру другого лютого. Це організатори зробили у цілях безпеки. Ну а вже друга половина шоу, коли мали оголосити переможця, йшла дійсно у прямому ефірі. Але українці не змогли проголосувати за фаворита, бо застосунок «Дія» буквально ліг, як ми після робочого тижня, ну, втомився. Насправді «Дія» не витримала навантаження, адже в секунду запитів, щоб проголосувати, було аж п'ятнадцять тисяч, а минулого року було вісімсот в секунду. Ну а поки додаток намагалися відновити, в українців з'явилася геніальна ідея – відправити на Євробачення сурдоперекладачку, яка запалила реально усіх. А саме Катерину Заботкіну, яка робила сурдопереклад пісень настільки круто, що забирала усю увагу від артистів на себе. Тож величезний респект тобі, Катя. Але повертаючись до нацвідбору, то так, вперше в історії переможця не назвали у день фіналу і перенесли голосування. А поки воно тривало, одна з фіналісток, виконавиця Скайлер, повідомила, що знімає свою кандидатуру. Знову ж таки, через збій в Дії, бо голоси могли зарахуватися некоректно. А тому у цих піар-перегонах їй брати участь не цікаво. Правда, зняти свою кандидатуру у Скайлер все ж таки не вийшло, бо, як пояснили організатори, на цьому етапі конкурсу такої функції нема. От нема. До речі, прокоментував рішення Скайлер знятися з нацвідбору шоумен Володимир Остапчук. А точніше, він висміяв співачку. Мовляв, вона підставила відбір і переможця, розігнала зраду, ну і порекомендував їй піти на дитячий конкурс з такою поведінкою. Але сумніви щодо прозорості голосування з'явилися не тільки у Скайлер, а й в ще одного фіналіста – Меловіна. Після того, як стало відомо, що перемогу отримали Альона Альона та Джері Хейл, артист прокоментував це. Його бентежить той факт, що розрив між першим та другим місцем аж шістсот тисяч голосів. Мовляв, дещо дивно. Ну а крім того, у стінах Суспільного від працівників він почув підтвердження деяких чуток.
Що лейбл «Енко», з яким співпрацюють Альона Альона і Джері Хейл, ще до оголошення результатів сказав, що готовий взяти більшу частину витрат на підготовку до Євробачення на себе. Але водночас Меловін підтримав дівчат і побажав їм гідно представити Україну. Бо претензій до виконавець у нього немає. Пісня крута. Зерно сумніву – це лише голосування. Самі ж дівчата Альона Альона і Джері Хейл відповіли на закиди щодо фальсифікації результатів нацвідбору. Зокрема, реперка у «Сніданку з один плюс один» сказала так. «Я постійно кажу одне й те ж. Дай нам, Боже, тих сил і тих грошей, про які всі думають, що вони в нас є. Отак». Альона Альона каже, що не уявляє, скільки треба заробляти, щоб підкупити таку кількість людей. І якби були ці гроші, то дівчата закривали б збори на зе ес у. Ну, а до речі, щодо грошей, то стало відомо ще й скільки коштувало шоу нацвідбору на Євробачення. Інформація з'явилася на сайті Прозоро, і там вказана сума в одинадцять мільйонів гривень. Звідки така цифра? Ну, як відомо, то над створенням шоу працювало близько чотирьохсот людей. Плюс це обладнання, аудіовізуальний контент, оренда зали і багато-багато іншого. Але при цьому, наприклад, ведучі, артисти і журі гонорари начебто не отримували. Це за даними порталу «Музвар». Прокоментував цю інформацію ведучий і офіційний голос Євробачення в Україні Тімур Мірошниченко. В ефірі одного телеканалу він сказав, що у нього гонорарів не було за всі Євробачення. У контракті прописано сто вісімдесят п'ять гривень, які він має отримати, і на цьому все. Але як би там не було, маємо наостанок приємну новину від букмекерів. Вони підвищили шанси України на Євробаченні двадцять двадцять чотири, і тепер ймовірність, що Альона Альона і Джері Хейл отримують перше місце, аж сімнадцять відсотків. Тому тримаємо кулачки за наших дівчат. Ну і напишіть нам у коментах, які думки ви маєте щодо нацвідбору на Євробачення, з чим ви погоджуєтеся, а з чим ні. І хто з фіналістів вам зайшов найбільше. Якщо ви думали, що тему про нацвідбір на Євробачення закрито, то ні. Тому що Тіну Кароль звинуватили у плагіаті. Точніше, її номер, з яким вона виступила на нацвідборі. І, якщо чесно, ним приємно вразила. Ну, принаймні мене. Вона вийшла на сцену без сценічного мейку, просто у джинсах, чорному гольфі і довгому пальто на плечах. Тіна Кароль сказала, що для неї це був ризик, виклик і бажання, щоб увага була не на шоу, а на глибокому сенсі пісні. Це правда було дуже чуттєво, і я досі під враженням, і не я одна, бо у коментарях її засипали компліментами. Але знайшлися і ті, хто запідозрив Тіну Кароль у плагіаті. Ну, мовляв, трошки Леді Гага.
Чому? А тому, що минулого року на церемонії вручення «Оскар» американська співачка Леді Гага вийшла на сцену у дуже схожому образі. У кедах, чорній футболці, джинсах із зібраним у колосок волоссям і без яскравого мейку. Тому і запідозрили у плагіаті. Але давайте чесно, Тіна Кароль вже давно з'являється у мережі і публікує фото з мінімум мейку. Тому, ну який це плагіат? Хіба що артистка надихнулася виступом американської зірки, ну не більше. А може і не надихалася зовсім. До речі, напишіть нам у коментах, як вам виступ Тіни Кароль. Макс Барських зізнався, що отримував погрози від Еф Ес Бе Росії і навіть прощався з життям. На щастя, з артистом все добре і обійшлося тільки погрозами, однак що то було? В інтерв'ю Олексію Суханову Макс Барських розповів, що з перших днів повномасштабного вторгнення він активно транслював усі звірства ворогів. Тоді він, як і всі українці, які мають публічність, намагалися донести правду росіянам, щоб відкрити їм очі. Ну але ж хто знав, що то все як горохом об стіну. Хоча, певно, горох об стіну – це більш результативно. Хм. Та все ж, саме за ці намагання донести правду Максу Барських і прилетіло. Причому прилетіло від державних служб отих боліт. Йому почали надходити погрози від російських політиків, від Еф Ес Бе Росії і від усіх решти. Каже, що у той період він не те що зі сценою прощався, а навіть зі своїм життям. Але у першу чергу він думав про українців, які щодня були під ворожим обстрілом, страждали від окупантів, а тому, попри все, продовжував говорити правду про події в Україні. І, як каже Макс Барських, він для себе зрозумів, що якщо і вмирати, то до кінця нести правду і зробити хоча б щось, щоб зупинити війну. Але, як ми вже побачили після фактично двох років та навіть більше, говорити на тих болотах нема з ким. Бо, як то кажуть, там всі раденькі, що дурненькі, а з дурним каші не звариш. Такий вам короткий екскурс в українські <laughs> прислів'я та приказки. Хм. Потап пояснив, нащо він знову подався за кордон. Ну або чому він ніяк не повертається в Україну. А тому, що будує міжнародну корпорацію шоу-бізнесу. М? Ну хто ж, як не він? Репер опублікував селфі, де він знову кудись летить. Цього разу у Стамбул. І знаєте навіщо? Щоб знімати нові кліпи. Під світлиною він так і написав: «Розширюю території, будую міжнародну корпорацію шоу-бізнесу». Мовляв, він, як продюсер, завжди йде до нових можливостей. І ще додав, що кожен крок, який він робить, зміцнює його пристрасть та рішучість вписати свій слід у глобальній історії індустрії розваг. А слід він свій де тільки не залишив. І в Іспанії, і у Великій Британії, де на Дубайщині, ну, багато де. За відрядженнями Потапа можна, знаєте, географію вивчати, ну, правда. До речі, у мережі його поїздки хтось засуджує, хтось навпаки підтримує і дякує, а хтось питає, де Настя? Ну а як ви ставитеся до таких робочих відряджень Потапа? Напишіть нам у коментах.
Даша Астаф'єва зізналася, що була в аб'юзивних стосунках і згадала, як колишній лупив макогоном. Але історія потребує уточнень, тому дивіться. Насправді, своїм особистим життям артистка ділиться нечасто. Зараз так взагалі приховує обранця, бо щастя любить тишу. Але днями співачка опублікувала пікантні фото, а під ними написала не менш відверту історію. Розповіла про гіркий досвід стосунків з арбузером. Угу. Вона зізналася, що знає, як це – жити з чоловіком, який себе не поважає. Мовляв, ти спочатку закохуєшся в людину, яка, як і будь-хто, має свої комплекси, тріщинки і нерівності. Ти закриваєш на це очі, бо в усіх є своє минуле. Але з часом помічаєш, що коханий виявляється людиною без поваги до себе і до оточення. У такому випадку, як пише Даша Астаф'єва, жінка починає тягнути на собі усі стосунки і боротися. Та врешті усі намагання призводять до того, що ситуація погіршується. І чоловік починає ненавидіти себе сильніше за слабкість, а тебе лупити макогоном за силу. Даша Астаф'єва не уточнила, чи то літературний образ лупити макогоном, чи правда колишній піднімав на неї руку. Однак закликала дівчат у таких випадках звертатися за допомогою чи за підтримкою, а не терпіти оце все далі. Бо терпець – то, звісно, велика сила, особливо коли урветься. Але краще до цього не доводити. І макогоном не лупити нікого, а використовувати за призначенням для розтирання маку у макітрі. М? Віталій Козловський відреагував на чутки, що він не служить в Зе Ес У. Відреагував одним словом, але все ж, що там трапилося то? А справа в тому, що екс-продюсер виконавця Ігор Кондратюк поскаржився, що перестав отримувати від Віталія Козловського виплати, які той йому винен. Ну а винен артист за те, що виконував пісні, права на які належать Кондратюку. Мова йде про мільйони гривень, якщо пам'ятаєте, а я думаю, пам'ятаєте, бо тягнеться ця вся історія роки, і ціле покоління вже виросло, поки тривають оці от всі розрахунки і підрахунки. Але продюсер припустив, що Козловський більше не служить в Зе Ес У, бо якби це було так, то з його зарплатні Ігорю Кондратюку надходило б двадцять відсотків. І ці кошти спершу надходили, а потім перестали. Тому продюсер і думає, що, можливо, співак більше не в Зе Ес У. Сам же Віталій Козловський, правда, певний час був на фронті на Донбасі, а потім його перевели в іншу частину, і він говорив, що служить у Києві. Подробиці не став розкривати, бо то вже військова таємниця. Ніяких деталей про його службу наразі невідомо, але прокоментував припущення Ігоря Кондратюка Віталій Козловський одним словом. Задовбав.
Ну, точніше, там було трохи інше слово, але сенс саме такий. А щодо того, чому Кондратюку перестали надходити гроші від військової зарплати Віталія Козловського, то цього артист не пояснив. Ну, але хто зна, може від Нового року не всі відійшли у бухгалтерії, може в них технічна перерва, а може на дрони перерахували, не менш важливо, між іншим. І, до речі, не забувайте, що кожна гривня важлива, а тому не втомлюємося донатити. Співачку Софію Ротару хочуть позбавити звання «Почесний громадянин Ялти». Ну, зрозуміло, хто це хоче зробити. Звісно, окупанти, які засіли у нашому українському Криму. Мовляв, Софія Ротару фінансує Зе Ес У, у дві тисячі чотирнадцятому році не визнавала окупований Крим російським і після початку Ес Ве О підтримала українську армію. Ну і до чого тут претензії? Все правильно зробила. Але там кажуть, що Софія Ротару – ворог їхньої країни, а тому вже давно треба було її позбавити того звання «почесний громадянин Ялти». Щодо самої артистки, то вона з'являється у мережі дуже рідко. Останній її пост був ще влітку дві тисячі двадцять другого року. І тоді вона була у рідному селі у Чернівецькій області. Тоді ж, до речі, зізналась, що з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує проєкт, який піклується про жінок і дітей військових. Подейкували, що вона живе під Києвом, хтось казав, що в Італії, а деякі взагалі, що в США. А щодо концертів, то її колишній директор сказав, що зараз для Софії Ротару не час для виступів. І в Росію вона більше не поїде. Що, в принципі, цілком логічно. Чоловіка Маші Єфросиніної Тимура Хромаєва запросили до військових НАТО. Про це розповіла сама ведуча, бо просто не змогла не поділитися такою важливою новиною. Насправді, чоловік Маші Єфросиніної пішов добровольцем в Зе Ес У ще на початку повномасштабного вторгнення. Якось вона розповідала, що Тимур Хромаєв – командир роти у сто дванадцятій бригаді і в його підрозділі більше ста людей. Він з хлопцями понад рік був у прифронтових зонах, займався там радіоелектронною боротьбою, БПЛА, дронами і знищував ворожі цілі. Як сказала Маша Єфросиніна, вона питала у чоловіка, ну що, що можна розказати підписникам з його нового шляху військового? На що він їй казав, що нічого не треба говорити, він просто робить свою роботу. Однак зараз ведуча не змогла промовчати. Вона показала, як нещодавно спілкувалася з чоловіком по відеозв'язку і повідомила таку от новину. Тимура Хромаєва запросили до військових НАТО для обміну досвідом. Причому вже вдруге запросили. М? А досвід то в наших військових ого-го. Тож Маша Єфросиніна дуже пишається своїм чоловіком. Як і всі ми, українці, пишаємося нашими захисниками і дякуємо їм за кожен наш день.
Акторка студії «Квартал дев'яносто п'ять» Ірина Гатун розповіла, навіщо ж вона їздила у тимчасово окупований Крим. А ви пам'ятаєте, певно, цей скандал. Почалося все з номера про дівчину Сіськадовська, а закінчилося тим, що Ірину Гатун внесли у базу «Миротворець». Ну і ще знайшли в її соцмережах фото, що вона була у Криму під час його окупації. І не один раз. І акторка чесно зізналася, що так, вона їздила у Крим у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках, але не відпочити чи заробити кошти, а для того, щоб підтримати близьку подругу, яка дуже важко переживала анексію півострова. Ірина Гатун каже, що подруга підтримує Україну, але через певні обставини змушена жити на тимчасово окупованому півострові і не може поїхати. До того ж, тоді подруга тільки-но народила дитину, у неї погіршилося здоров'я, тому просто потрібна була підтримка. Ну і плюс до того ж, акторка сказала, що коли вона їздила до подруги у Крим, то закон не порушувала. Тому що їхала за українським паспортом і через український кордон, контрольний пункт Каланчак. Тож Ірина Гатун дивується тому, що люди гноблять її, українку, за те, що вона поїхала з української сторони, з українським внутрішнім паспортом в наш український Крим. Тож історія така. Ну а ви що скажете щодо її поїздок в Крим? Де поставили б кому у фразі «пробачити, не треба злитися»? М? Співачка Мамаріка лягла під ніж пластичного хірурга. Неочікувано для підписників артистка поділилася кадрами з лікарні і зізналася, що наважилася на важливий для неї крок – зробити мамопластику. Каже, що так, вона любить і приймає себе такою, якою є, але якщо хочеться щось змінити, то треба це робити. Тож вона звернулася до пластичного хірурга і зробила підтяжку грудей. Ну а крім того, під шумок і ще одну операцію, дещо підкоригувала живіт. Як пояснила Мамаріка, коли вона народжувала, у неї був кесарів розтин, лишився шрам і негарно випирав живіт. Тому співачка разом з мамопластикою зробила і міні-пластику живота. Зараз Мамаріка вже відходить від операції, у неї почався процес реабілітації і відновлення. Поки вона ходить у спеціальному корсеті, але щоб ви розуміли, коли артистка побачила результат операції на відео, то плакала від щастя. І це не жарт, вона реально плакала. Її чоловік Сергій Середа пожартував, що це їй подарунок. Одна на Новий рік, друга на день народження. А тепер цікаво, який же подарунок Сергію буде на свята, а? Співачка Джамала приголомшила радісною новиною. Вона вагітна і стане мамою втретє.
Про це вона повідомила в особливий день у фінал нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять чотири і виклала ніжне, гарне фото. І насправді не просто так, саме в цей день вона зізналася підписникам. Справа у тому, що за таким цікавим збігом обставин Джамала була вагітною під час нацвідбору на Євробачення у дві тисячі вісімнадцятому році. А потім чекала на другу дитину під час нацвідбору у дві тисячі двадцятому році. І от знову чудова новина, і знову під час нацвідбору на Євробачення. Мені от цікаво, я якось чула таку от річ, що якщо посидіти на місці, на якому сиділа вагітна, теж завагітнієш. І от питання, а це працює з кріслами членів журі чи ні? Але менше з тим, за Джамалу дуже раді і вітаємо її. Ну і чекаємо на поповнення. Цікаво, хто буде – третій синочок чи красуня-донечка? От і все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте про лайки, коменти і підписку на ютуб канал люкс еф ем. Вам не складно, мені приємно. І побачимося за тиждень у новому випуску «Шо по шоу».